Вітаю! Тебе турбують думки, відчуття, що вони заполонили тебе, і ти зовсім не можеш відпочити і навіть просто заснути. Я тебе розумію. Тому давай разом спробуємо бути тут і зараз. Та відпочинемо. Ти заслуговуєш на це. Виділи час для себе, потурбуйся, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Лягай або сідай в зручне ліжко вдома чи на килимок десь на природі. А ми починаємо. Подивись навкруги себе. Знайди 5 предметів зеленого кольору навкруги себе. Зелена кофтинка чи зелений листок, зелений олівець чи зелений блокнот, а може це зелена травинка, зелений годинник чи навіть зелені шпалери. 5 речей зеленого кольору. У тебе прекрасно виходить, ти така молодець. А тепер знайди 4 звуки, які ти чуєш. Спів пташок, шум дороги, робота пральної машини, мій голос, музика на фоні, стрілки годинника, своє дихання. Знайди ці 4 звуки, які ти чуєш. Супер! Я пишаюся тобою. А тепер спробуй відчути 3 запахи. Твій парфюм, запах квітів, асфальт після дощу, арома палички, запах воску свічки, що плавиться, кондиціонер для білизни. Знайди свої 3 запахи. Може, це запах скошеної трави. У тебе дуже добре виходить. Спробуй відчути 2 речі, які ти відчуваєш на дотик, 2 речі, до яких ти можеш доторкнутися. М'яке ліжко, травинки, пухнастий котик, носочки на твоїх ногах. Тобі вже стає легше. Те, що ти зараз робиш для себе, важливо. А тепер відчуй один смак. Смак, який ти зараз можеш відчути. Гумка чи зубна паста. А може, це смак лимонаду, який ти пила нещодавно. Ти молодець. Те, що ти зараз робиш, це про кохання до себе. І я дуже сильно пишаюся тобою. Ти справжній молодець.
А тепер лягай на спину, якщо ти цього ще не зробила, і заплющуй очі. Зараз ми будемо займатися дихальною практикою, яка допоможе тобі. Намагайся робити вдих через ніс. Роби вдих грудною клітиною та животом, а видих роби через рот. Спостерігай, як твій живіт та грудна клітина піднімаються, вдихаючи носом, і опускаються знов, видихаючи ртом. Слідкуй за повітрям, яке свіжим повільним потоком входить до твого носу і теплим потоком виходить плавно через твій рот. Роби вдих, рахуючи до 4. Потім затримуй дихання, також рахуючи до 4. Подумки. Потім видих, рахуючи до 4, і знову затримка дихання, рахуючи до 4. Не переживай, я поряд і я буду допомагати тобі. У тебе все вийде, я вірю в тебе. А ми починаємо. Робимо вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири. Ти молодець. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Спостерігай за животом, потім за грудною клітиною. Спостерігай за повітрям, як входить та виходить. Тут і зараз. Тільки ти в своєму безпечному місці. Робимо вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири. І останній раз вдих. Раз, два, три.
3, 4. Затримка дихання. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Затримка дихання. 1, 2, 3, 4. У тебе дуже добре вийшло. Ти справжня молодець. Я дуже пишаюся тобою. Тепер продовжуємо дихати в зручному ритмі. Робимо вдих. 1, 2, 3, 4. І видих. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. У тебе дуже добре вийшло. Ти справилась. А тепер давай розслабимо тіло. Я буду рахувати від 10 і до 1, і як тільки я скажу 1, твоє тіло розслабиться, і ти почнеш переходити до сну. Я буду проводити розслаблення по твоєму тілу, а ти намагайся слідкувати за ним, проводити внутрішнім поглядом по своєму тілу. Відчувай дотик свого погляду. Поклади праву руку на свої груди, а ліву на живіт. Подаруй ніжність своєму тілу. А ми починаємо. 10. Уяви, як теплий потік розслаблення входить в твою маківку. Розслаблення проходить твоє чоло і розслабляє його. Розслабляються брови, розслабляється праве око, ліве око, розслабляється ніс. 9. Розслаблення починає проходити в твої щічки. Розслабляються твої вуста, розслабляється підборіддя. Розслаблення прямує в твою шию та розслабляє горло. 8. Розслаблення опускається у твоє праве плече. Розслабляється лікоть правої руки, розслабляється передпліччя. Розслаблення прямує до твоєї правої долоні і розслабляється кожен палець від великого й до мізинця. Твоя права рука повністю розслаблена.
7. Розслаблення прямує до лівого плеча. Розслабляється лікоть лівої руки. Розслабляється предпліччя. Розслаблення прямує до твоєї лівої долоні і розслабляє кожен пальчик твоєї лівої руки. Твої руки повністю розслаблені і вже зовсім не хочеться ворушити їм. А якщо спробувати, то вони розслабляться тільки ще більше. 6. Розслаблення прямує до твоїх грудей, розслабляється живіт та всі внутрішні органи. 5. Розслаблення проходить твій хребет і плавно опускається до куприка, розслабляючи всі м'язи твоєї спини. 4. Розслаблення прямує до правої ягодиці, опускається до правого стегна, розслабляється коліно правої ноги, голінь, розслабляється права стопа та всі пальчики твоєї ноги. 3. Розслаблення заходить до лівої ягодиці, опускається до лівого стегна та розслабляє коліно лівої ноги. 2. Розслабляється голінь лівої ноги, розслабляється голінь лівої ноги і розслаблення прямує до стопи, розслабляючи кожен пальчик лівої ноги. 1. Твоє тіло повністю розслаблене від маківки і до пальчиків на ногах. Твої думки вільні. Ти тут і зараз. Ти засинаєш. Тобі добре та спокійно. Це твоє безпечне місце. Ти засинаєш. Тобі вже не хочеться гнатися за потоком думок. Твої думки заспокоїлися. Ти готова відпочивати. Тобі спокійно. Ти заземлилась. Ти тут і зараз. Тобі добре, тобі спокійно. Ти дуже добре справилась. Ти молодець. Ти засинаєш. Ти засинаєш. Ти засинаєш. Ти засинаєш.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.